Щодня ми проходимо крізь десятки дверей, навіть не замислюючись, але уявіть, що деякі з них створені не просто щоб відчинятися, а щоб рятувати життя. От давайте на секунду задумаємось. А що, як звичайні на перший погляд двері, це насправді ключова лінія оборони? Ця думка, знаєте, повністю змінює погляд на звичні речі. Гаразд, почнімо з найпершого і, мабуть, найпоширенішого міфу. Багато хто думає, що протипожежні двері – це, ну, просто важчі, товстіші звичайні двері.
Зовні вони й справді можуть бути дуже схожими, але вся магія, вся їхня суть прихована всередині. Це абсолютно різні за своєю конструкцією та призначенням речі.
Річ у тім, що звичайні двері в умовах пожежі протримаються лічені хвилини, а протипожежні – це ціла система. Тут і спеціальна сталь, і вогнестійкий наповнювач всередині. А ще, що дуже важливо, термоущільнювачі – такі стрічки, які від температури розширюються і герметично блокують шлях для диму. Кожен елемент тут працює на порятунок. Добре, з конструкцією розібрались. Тепер давайте про найголовніше. Що саме ці двері роблять під час пожежі? Часто можна почути, що такі двері – це якась невразлива стіна. Але це не зовсім так. Їхня мета не в тому, щоб бути незнищеними. Їхня мета – виграти час. І цей час має конкретний показник – межа вогнестійкості. Позначається як E I. І це, по суті, найважливіша характеристика. Вона показує, скільки хвилин двері будуть стримувати полум'я і, що не менш важливо, смертельний дим.
От, наприклад, E I тридцять. Це означає тридцять хвилин. Здається, не так і багато. Але в надзвичайній ситуації ці півгодини – це дорогоцінний шанс для людей безпечно евакуюватися.
Ідемо далі. E I шістдесят – це вже ціла година опору вогню. Це такий собі золотий стандарт для більшості офісів, готелів, житлових будинків. Цього часу вистачає і для евакуації, і для того, щоб пожежні встигли приїхати і почати роботу. Ну а E I дев'яносто півтори години – це вже найвищий рівень захисту. Такі двері ставлять там, де ризики максимальні, або де знаходиться критично важливе обладнання. Але мета завжди одна – купити якомога більше дорогоцінних хвилин. Гаразд, двері важливі, але де саме вони потрібні? От тут і ховається ще один популярний міф.
Існує стійке переконання, що протипожежні двері – це щось суто промислове для заводів, складів, якихось технічних приміщень.
А насправді все зовсім не так. Подивіться, багатоквартирні будинки, готелі, офіси, бізнес-центри. Навіть у приватному будинку такі двері можуть відділяти, наприклад, гараж чи котельню. Фактично, вони мають бути на всіх шляхах евакуації. Це не опція, це вимога закону і здорового глузду.
Окей, перейдемо до ще одного болючого питання зовнішнього вигляду. Існує стереотип, який багатьом заважає. Мовляв, це завжди щось громістке, сіре, металеве, що абсолютно не вписується в дизайн. І, чесно кажучи, колись давно, можливо, так і було. Але сучасні технології все змінили. Сьогодні такі двері можна пофарбувати в будь-який колір. Хочете імітацію дерева – немає проблем. Потрібне скління – будь ласка. До чверті площі дверей може бути вогнестійке скло. Безпека більше не означає компроміс з естетикою. І нарешті давайте про найпрактичніші речі – про гроші та монтаж. Побутує думка, що для встановлення протипожежних дверей потрібен якийсь особливий сертифікований фахівець. Насправді впоратись може будь-який досвідчений монтажник. Головне – не наявність папірця, а чітке дотримання технології. І ось тут є чотири золоті правила. Двері мають стояти ідеально рівно, без зазорів. Уся фурнітура, замки і петлі-доводчики має бути теж протипожежною. І, звичайно, правильний монтаж ущільнювачів. Якщо хоч один пункт проігнорувати, вся система втрачає сенс. А тепер про вартість. Щоб зрозуміти її правильно, варто поглянути на цю просту діаграму. Ось цей маленький стовпчик – це ціна дверей, а ось цей гігантський – це потенційні збитки від пожежі. Порівняння, як то кажуть, говорить саме за себе. І, до речі, є ще один бонус. Завдячуючи міцнішим матеріалам, протипожежні двері служать набагато довше за звичайні. Тобто це інвестиція не тільки в безпеку, а й у довговічність. Отже, ми пройшлися по основних міфах. Що ж найголовніше варто з усього цього винести? А висновок дуже простий. Сприймати протипожежні двері як витрати – це фундаментальна помилка. Це не витрати, це стовідсоткова інвестиція. Інвестиція в найцінніше, що у нас є – в час, у безпеку і, зрештою, у власний спокій. Тож наостанок залишається лише одне питання, над яким варто замислитись. Безпека – це те, на чому економлять, чи те, у що вкладають кошти? Відповідь на нього, я думаю, очевидна.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежні двері, ворота та люки від Київського заводу пожежного обладнання ви можете на нашому сайті ка зе пе о крапка ком крапка ю а.